Всім привіт, друзі! Зараз іду з вами в Аврору. Скористалася хоч трошки тіньочком, щоб від цієї спеки кудись заховатися, бо Аврора там прямо на такому дуже сонячному місці. Будемо дивитися зараз, що там є на знижках, бо анонсують, що знижки зараз такі, мені приходить розсилка з Аврори. І беру вас з собою. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, будуть нові відео з оглядами різних магазинів. Ідемо. На знижках насіння соняшника. Свіжачок отакий великий, сто вісімдесят грам, тридцять дев'ять гривень. Дріжджі дев'ять гривень, хто ще не встиг до Великодня придбати. двадцять дев'ять гривень дріжджі великі отакі, тут сто грамів. Але краще купувати маленькими, щоб вони були у вас запаковані. Килимок для розкладки тіста силіконовий сто сімдесят дев'ять, він дуже великий, шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Напій концентрований домашній лимонад, до речі, хто пробував, двадцять дев'ять гривень. Суміш перців п'ятнадцять, дванадцять овочів та трав. Ласочка, цікаво, дванадцять гривень. І великі форми. Я от буду повертатися, парочку візьму, коли зйомку закінчу. Купа різних барвників, прикрас, хто не встиг, в минулих відео я вже показувала огляди. Подивіться. Так, з цікавенького, давайте ще глянемо. Отакі от сланці, сімдесят сім гривень. Виглядають непогано. Штора сітка москітна, розмір сто на двісті десять, сто дев'ятнадцять гривень. Шкарпетки тридцять дев'ять гривень. Ну, на дотик, знаєте, не на літо, скажу вам так, тридцять чотири, тридцять дев'ять, крем-фарба для спортивного взуття, до речі, класна штука, і я саме сільвер брала, білий підфарбовую, якщо у вас десь щось затерлося на кросівках, сорок чотири гривні. Отака. Набір ведерце пасочки сто двадцять дев'ять гривень. Ну і отакі мильні бульбашки теж були, ціну я не бачу, на жаль, десь там заховалася. Чай Мономах тридцять шість гривень, бризки шампанського. Зелений чай Соусеп тридцять три гривні, отакий от. А, шоколад Міленіум в асортименті сорок одна гривня. І молочний з лісовими горіхами тридцять дев'ять гривень. Отакий у мене донька любить шоколад. Лакмі шоколадка тридцять чотири гривні.
Сухі сніданки Lion сорок дев'ять гривень. Гороховий суп Тьотя Соня <laughs> дев'ятнадцять гривень. Каша з м'ясом одинадцять. Каша з курагою вісім. Не знаю, чи пробували ви чи ні. Морські сушені водорості норі, але... А, отут стоїть пачечка сорок дев'ять гривень і шість гривень каша вівсяна швидкого приготування. Тут з полуницею і з чорницею. І одинадцять гривень отака каша гречана з куркою. Теж миттєвого приготування. Фрутелла двадцять п'ять гривень. Щось мені згадалося дев'яності, коли оце тільки починалося. І багато товарів тоді зникло, а зараз знов з'являється. Принаймні, фрутеллу я тоді так і не бачила. Але класно, що є багато нашого виробництва. Бумчик, кукурудзяні трубочки з начинкою. От так от виглядають, шість гривень. Ну і жувальні гумки, думаю. Ті, кому за сорок, теж їх дуже добре пам'ятають. чотирнадцять гривень отакі кульки. На оцей набір мірних ложечок ціна дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят гривень. Якщо ви планували купити, можливо, зараз час. Термометр для духовки шістдесят чотири гривні, якщо у вас немає. А також вінчик для збивання, він періодично буває на цій знижці сорок дев'ять гривень, він, м, наж-, натискаєш і він крутиться. Для омлета яйця збивати прям те, що треба. Так, набір кухонного інвентаря п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, виконаний так, бачите, купа зазубрин, але буває, він вам потрібен зовсім ненадовго, чому б ні. Кавова ложечка кольорова, дев'ятнадцять гривень, така симпатична. І товкушка для картоплі п'ятдесят дев'ять гривень. Написано посилений. Ну да, бува-, буває такий тонкий, що, е, прогинається одразу. Чашки, кольорові кільця. Симпатична оця серія. Тарілочки, пам'ятаєте, були тридцять дев'ять гривень і фарфорова з кольоровим візерунком, таким от симпатичним, теж тридцять дев'ять. Порційний кухоль Warner Brothers. А, Central Park. І тут тільки Central Park, інших я не бачу. п'ятдесят дев'ять гривень. А, з пончиком п'ятдесят дев'ять гривень і Gallery Glass, важко сказати. А, тільки для тебе, ось він. З ведмедиком скляночка тридцять чотири гривні. Для дітей, мабуть, дев'ятнадцять гривень отакі пластикові чашечки з качечками різних кольорів. Чи хто це, пінгвінчик, чи качечка, напишіть мені. Мірний пластиковий стакан дев'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів.
Потрібна річ господарству. До речі, кришки добрі традиції. Вже скоро піде і полуниця, і багато чого. Це не твіст, це звичайні кришки, сорок дев'ять гривень на знижках, і терка кухонна вісімдесят вісім гривень. Хто шукав для зберігання контейнери, от зараз круглий на закрутці з візерунком для борошна, для цукру, те, що ви багато зберігаєте, оце непогана ідея. Ну, можливо, для борошна і більше мені потрібно, для цукру точно вистачить саме стільки. Нещодавно придбала собі оцей набор боксів, він коштує вісімдесят дев'ять гривень. А там три бокси всередині. Полюбляю, що вони отак один в один складаються. Цікаво. А, настільний, а мені настінний прочиталося. Думаю, як це будильник на стіну прикручувати? сорок дев'ять гривень. А, термометр кімнатний, якщо ви хочете слідкувати, яка жара за вікном, але бачите, цей вже збитий. Ну, це не ртутні, це спиртові термометри, треба за ними добряче спостерігати. От двадцять шість градусів в Аврорі. Душно тут. Угу. двадцять шість, двадцять сім навіть, десь так. Так, що це таке? Е, нічник настільний, ананас і пальма по сорок дев'ять гривень. Для дітей пляшечка для напоїв силіконова, зручно з собою брати, коли вона, вона розкладається і стає великою. Потім ви отак складаєте сімдесят сім гривень і пляшечка для годування двадцять дев'ять, ну це не тільки для дітей, я сказала так для дітей. двадцять дев'ять дитяча пляшечка для годування, чашка силіконова з кришкою. Теж ви її потім розкладаєте, тягнете за низ, і у вас стає повноцінна чашка. Якщо треба економити місце, то зручно, шістдесят дев'ять гривень. Запальничка побутова п'єзо, багаторазова, це, мабуть, ага, ось вона. Ну, до речі, я таку купувала в Аврорі. Ем, шістдесят чотири гривні, коли вимикали світло, і щоб у нас газова плита, але без світла вона сама не зажигається. Зрозуміло. Купа всього для рукоділля. Нитки для шиття муліне, ну, вони с-, дуже синтетичні. Але для дітей в школу, якщо хтось ходить, і завжди потрібно на початку року, я знаю, там на уроки праці, от зайдіть, поки є кольори, по дев'ять гривень. Непоганий варіант. Хоча за дванадцять можна замовити муліне D M C вже. Так, що тут ще цікавенького? Сантиметр дев'ятнадцять гривень. Зручно, що в коробочці він буде зберігатися. Кучу, купа всяких блисківок для дівчаток, для рукоділля. Так.
Дуже маленький штрих-код. Мабуть, не просканую. чотирнадцять гривень. Так, і дуже класно, хто вишиває, от така металізована нитка. Замінює металізовані різні крейлінги, ді ем сі. Да, можливо, вона там не співпадає по кольорам, але іноді для якихось вишивок це не так важливо. І прикольно ще отакий от декоративний дріт є теж для різних прикрас, дванадцять гривень. Так, мені треба ось така прям широка-широка резинка. Зараз подивимось, скільки вона коштує. сорок дев'ять гривень. Ну, вона товста, мені треба потоньше, щоб вона була не така груба. Взагалі тут можна полазити, тут і липучки, і, ой, до речі, теж класна річ для різних бісеру, для такого, для зберігання, для блискавок, але іноді, от, якщо ви їдете ненадовго, дуже зручно в такій ємності складати крема. Були б трохи побільше, я б теж би, можливо, собі придбала б. І е, непоганий оцей джут для різних виробів, але ну, в'язати він такий загрубий, бо тут ширина велика, двісті п'ятдесят грам, метраж чомусь не е, написаний. Але джут я купувала, в'язала килимочки в ванну, дуже класно із них. Це більше так горщики обматувати, для чогось такого підійде. Шкарпетки чоловічі демісезонні, двадцять дев'ять гривень, теж демісезонні високі, двадцять дві гривні. Дитячі демісезонні, не знаю, що це за персонаж, але такий страшнуватий якийсь, двадцять сім гривень. Футболка жіноча спортивна, укорочена, розмір ес. Ну, насправді це просто як от ліф. Але він такий, знаєте, дуже синтетичний, і синтетика спортивна повинна бути дихаюча і швидко виводити вологу, а в цьому буде жаркувато. Я б такий би, не знаю, купувала чи ні, напишіть, може хтось пробував і скаже, що він гарний. Рукавички помаранчеві, тридцять дев'ять гривень. Такий фрекенбок, звичайні, теж зараз на знижках. Маленькі кошики декоративні, симпатичне дуже поєднання кольорів, сорок чотири гривні. Невеличкі, щось покласти, буде дуже зручно. І тримач для рушників отакий на підставці. Зручний, непогано виглядає. сорок чотири гривні. Так, що тут цікавого, давайте подивимось. Ем, фільтр мішок для збору волосся в пральній машині. Ух ти, а де воно? Оце тримач для туалетного паперу двадцять дев'ять гривень, бачите, от такий от. А ось він і фільтр мішок для збору волосся. Цікаво.
п'ятнадцять гривень. Ну, можливо, я його зараз і придбаю. Я не впевнена, що він буде в мене працювати. Це якийсь розкручений. А ну напишіть, хто використовував, чи працює він, чи ні, бо річ цікава прямо. Набір підставок антивібраційних для пральної машини сімдесят сім гривень і отакі настінні гачки. Мене цікавить взагалі зараз миючі засоби. Так, ну з того, що купую я, наприклад, Сіла не на знижках. Wash and Free. На знижках класні капсули для прання дев'яносто дев'ять гривень. І ці з ефектом господарського мила, вони краще видаляють плями. Порошки, якщо комусь якийсь треба, отак прям фіксуйте, я знаю, ви і так розбираєтесь, де і який ви будете купувати. Велике пакування теж можна приблизити, подивитися. Так, і е, ополіскувачі, кондиціонери. Ну, я чекаю отакий рожевий, щоб був на знижки, спробувати. В мене поки що є. Кондиціонер на білизні взагалі, для білизни взагалі за двадцять дев'ять гривень. Треба спробувати, напишіть, хто пробував. На знижках різні блоки для туалету сто тридцять дев'ять гривень, сто тридцять чотири гривні, вісімдесят чотири гривні. Тут три штуки, тут одна сорок чотири гривні. Засіб для миття посуду Maxi Power тридцять п'ять, Super Wash Lemon тридцять дві гривні, Fairy п'ятдесят дев'ять гривень і дитячий посуд тридцять дві гривні Сатурну, такий засіб. Сам антижир я, до речі, використовувала колись, мені подобається. шістдесят дві гривні, недорогий, супер і непогано вичищає, якщо ви, знаєте, прям там не запустили до жахливого-жахливого стану, але мені здається, коли жахливий стан, то будь-яким засобом кілька разів приходиться проходити. І саме засіб для видалення плісняви. Ну, я купувала, але я не пам'ятаю. А, в мене на балконі було трохи плісняви за шафкою. Ми дуже близько її придвинули до стінки. І от тоді я знімала такою штукою, наче непогано. Доместос на знижці також по дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят чотири гривні отакі от кошики, рідке крем-мило на знижках. А мене цікавить шампуні Сйоз Кераміт сто двадцять дев'ять гривень.
А, це ще філер для волосся з кератином і колагеном. Вимити голову, видалити зайву вологу, змішати філер з водою і нанести. Ви, ага, після того, як нанесете, набуде вигляду крем-маски, нанести на волосся, прогріти фіном, залишити на двадцять-тридцять хвилин, змити водою. Так, щоб ви розуміли, тут вони є різні. Чим відрізняються, треба вже шукати під свої потреби. Я, мабуть, візьму собі отакий от Ельсеф шампунь-філер. Значить, шампунь сто тридцять дев'ять гривень, бальзам дев'яносто дві гривні. Не знаю, бальзам, мабуть, в мене поки що є, не буду брати. У мене білий, не з цієї серії.
Да раньше было восемьдесят восемь, уже девяносто два стало.
Ну, що ж ви хочете?
Да что я хочу? <laughs>
<laughs> Ціни ростуть, да, так що не встигаєш. Так, давайте подивимося, що тут ще цікавого. Крем-коктейль для душу п'ятдесят п'ять гривень. Так, тут таке цікаве мохіто пакування і пінаколада. Такі, знаєте, літні запахи. Засіб Сульсена на знижках. Бальзам для волосся Hair Pro шістдесят дев'ять. От пам'ятаю, що дівчата, хтось пише, що дуже подобається, хтось пише, що не подобається. Ну, все треба пробувати. І шампунь для волосся Акме. Шампунь і бальзам по вісімдесят вісім гривень. Я думаю, багато хто знає їх фарбу для волосся, а оце їх серія ем, саме для догляду. І подивіться, сто шістдесят дев'ять гривень набір засобів, тобто вигідніше. Так, ну тут бальзам-маска, а тут просто бальзам. Не знаю, скільки бальзам-маска коштує в цій Аврорі. Її немає. Багато знижок на засоби гігієни. Також можете зупинити відео, приблизити, що вам потрібно, і подивитися пелюшки поглинаючі навіть на знижках, прокладки ось такі урологічні на знижках сімдесят чотири гривні. Щоденні якісь такі я ніколи не бачила. Мабуть, дуже тоненькі. Напишіть, дівчатка, хто використовував, дев'ятнадцять гривень. І памперси по двісті дев'ятнадцять. Туалетний папір п'ять гривень, крижопіль і українська мальва шість гривень. Ну, в залежності від того, чим вам <laughs> приємніше користуватися. На знижках корма чотирнадцять гривень Фелікс, Фріскіс одинадцять гривень, Клуб чотири лапи тринадцять, Пуріна сімнадцять. Отакі я не бачила. Карпатіан дванадцять гривень і м'ясна миска по десять гривень. І також пан Кіт, на який ругаються і кажуть, що не треба його купувати, десять гривень. Ось таке було сьогодні відео. Я забула придбати форми. Не знаю, чи буду я повертатися, чи не буду. Подивлюся. Поставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал. І до нових цікавих відео. До побачення!